Ох, блядь, ё мать, пробка. М.
Так, а де він? Піди перевір звук.
Ну, типу, знаєте, можна провтикати один раз, можна провтикати другий раз. Можна провтикати навіть третій раз. Ну, блін, четвертий випуск. Ну, скільки можна?
Це вже четвертий випуск?
Це вже четвертий випуск ми записуємо. Але суть в чому? Де Стас? Це шоу Станіслава Жеребчука випуск. Де Станіслав Жеребчук?
Друзі, хочу нагадати, що ви на новому каналі Ганна Бейбі. Ми український андеграунд гурт, котрий веде свій блог. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, лишайте коментарі, а також е, заходьте на наш основний канал, канал Ганна Бейбі, слухайте нашу музику і поїхали
У нас сьогодні є навіть теми, про котрі ми хотіли б з вами поговорити. Знаєте чому? Тому що ви лишали коментарі.
в інстаграмі Ганна Бейбі. Підписуйтесь на інстаграм Ганна Бейбі.
Ми вже зняли те, як ми зі Стасом боремося на армреслінгу, переміг.
А от для того, щоб дізнатися, хто переміг, дивіться оцей випуск. Ну, випуск live. Оцю трансляцію. Боже, яка жахлива якість, який пі... Але ми виправляємося. Наступний раз буде краще, реально.
Сьогодні тема здоров'я. Я про себе скажу пізніше, а почнемо ми з Ганни.
Та, а що почнемо? Це, розумієш, це як <clears throat> дискусія. От що таке здоровий образ життя? Все дуже просто. Ти займаєшся спортом, це, до речі, те, те, чим Тимур не займається.
Так а яким ти спортом займаєшся, поясни?
Я е, бігаю, я бігала, ну, влітку бігала. Я вам більше скажу, я до середини вересня окуналася в Дніпрі після бігу. Я пробігала там чотири, п'ять, шість, вісім кілометрів, і потім прибігала на пляж і купалася в Дніпрі.
Так. Пруф, пруф. Треба буде додати якийсь відосик там десь ось тут, де Ганна така забігає. Насправді я теж це робив, але я пусі, я злився набагато раніше, ніж Ганна.
Тому що, знаєте, частково я ще готувала себе до зйомок нашого кліпу «День рубця». Я знала, що там буде вода, знала, що буде холодно, і я ось ці от свої занурення робила, тому що я знала, що треба себе підготувати, щоб потім не злягти а, з хвороби.
Точно. Да.
До речі, fun fact, fun fact. Стас ще до зйомки такий приходить і каже, я взяв собі два вихідних після зйомки. Я кажу, навіщо? Він каже, тому що я захворію. Я відповідаю, я захворію вообще, мені буде так погано. І він захворів. Друзі, це, розумієте, програмування. Програ... Не надумуйте собі лайна в своїй голові, тому що риба гниє з голови.
Я вірю, що цей відос набере двадцять п'ять лайків. І YouTube дасть мені купу бабок. І я найму монтажера дикого. І знову буду займатися музикою.
І знаєте, от з спортом є теж така історія, що іноді е, накопичувальна втома від спорту, вона працює так, що ти на якісь е, етапи ставиш паузу. Боже, він дасть нам проводити ефір чи ні?
Алло, Станіслав Жеребчук.
Стас?
Доброго дня, це випуск.
Це, да, ти в ефірі випуск.
Добре, я
Я дуже люблю ваше шоу, я слухаю його по радіо, коли їду на роботу. Я готовий приймати участь в ваших
в конкурсах.
Як ми можемо до вас звертатися, Стас?
Ви можете
До мене звертатися як Pussy Destroyer три тисячі один або Станіслав.
обирайте самі.
Pussy Destroyer три тисячі один.
Станіславе.
Як ви себе підтримуєте у фізичній формі?
Я
Слі-, сліпенький, коротше, лізу за цукеркою на роботі. Лізу, набираю там п'ять цукерок собі, типу чисто на цей, на сніданок. І накачаний челікс такий дивиться на мене, він поряд стоїть, я його не бачу, він, що, на фігуру тобі пофіг. Я такий дивлюсь на нього, і я кажу, я не набираю вагу, у мене, скоріш за все, глисти за мене все хавають. Так що у мене з фігурою все ахіренно, я вважаю.
З фігурою у тебе, у, у тебе фігура – це глісти. Коротше, та точніше, здоровий образ життя – це глісти.
так. Звичайно.
Я в теорії реально можу фастфуд хавати кожного дня, кожної години. Мені буде все одно, бо глисти все зжируть, а я це фігуру зберегу.
Ви що? Ви про тіло своє сказали, ні?
Не до кінця, я ще не розказала, що я ходжу на танці, що я ще танцюю. Коротше, я ходжу на танці е, уже три роки. Десь годин дев'ять танців на тиждень я займаюся. Це моє фізичне навантаження. А влітку я ще до цього і бігаю. А їм я дуже... Коротше, що попало, я їм. У мене глистів, я сподіваюся, що немає. От я навіть не знаю, от Стас говорить, у мене глисти. От звідки він знає, що в нього глисти?
А як може бути так, що я не займаюся спортом, я їм нормально Макдон...
Я думаю...
я їм Макдональдс
Щодня.
Я тобі скажу, як це може бути. У мене, коротше, було таке, що я була супер худа, я почала нажирати. І я така їм, їм, їм. І така дивлюся, що я їм і не гладшаю. І потім...
Короче,
глисти. Один раз я думаю, що якщо я продовжую їсти Макдональдс, я таке, знову цей Макдональдс заїбав, алло.
і харкають, короче.
Да, і ти, і ти став жирний, да, тебе?
А у вас в дитинстві бували глисти?
Я не знаю.
Я не знаю, як вони виглядають насправді. Це тупо черви, так?
Ні, ну я зараз, я зараз скажу таке, я сподіваюся.
Стас, ти не знаєш, чого вони виглядають, бо в тебе зір поганий. Ти не вдив...
Пробачте.
не вдивлявся в свої какашки в дитинстві.
Дивлявся кожного разу. У мене, знаєте, був, коротше, такий унітаз е, з підставочкою, коротше, типа.
Ця тема не мала, не мала бути такою, друзі.
Е,
Ну а як?
Ну, короче,
Був у мене данський унітаз з Данії.
Да.
Датський, датський, блядь.
Данський ого! Да, данський унітаз.
Данський, сука, датський. Коротше, знаєте, такий, типу, щоб ти подивився, що ж ти народив, коротше, таке.
Стас, не, не, будь ласка, виріжи це, я тебе прошу.
У нас, у нас в студії данський унітаз.
Здо... Да, Стасян, Стасян, продовжуй, будь ласка.
Так і що, і що, ти, і що, да, ти розглядав свої какашки.
що, та, е, ну,
Ну, типу, дивився, типу, вивчав на...
Так от.
Ну, не знаю, нічого такого не було.
Поч...
Стас, ти тут?
Ні, Стас відпав.
Друзі, ставте лайк, якщо у вас колись були глисти.
Але, короче.
А, є глисти, котрі у тебе в кінці, ну, в кінці твого кишечника, в, в сраці.
Сука, реально, як, як жорстко, як жорстко...
Алло?
Чого?
Алло! Як жорстко повернула тема е, нашого випуску. Просто в кувет, я отвечаю.
Короче.
Чисто СБУшники, короче, які що підслуховують розмову, та ну на.
СБУшники, коротше, такі, що підслуховують розмову, та ну на... І поклали трубку за нас.
А вони прослуховують цю розмову. Що?
Є такі глисти, котрі знаходяться в самому, ну, в попі, в очке.
В товстому кишечнику.
Ні, ну то всі...
О,
Це мені розказували історію, що вони інколи виходять погуляти і щекочуть тобі, а чекали, щоб...
Вони завжди, вони завжди <laughs> щекочуть тобі.
Глісти щекочуть очекала.
Так в тебе що такого немає?
Ай-яй-яй-яй-яй. Лоскотно.
Оце випуск. Самі хотіли говорити про здоров'я, сорян.
Коротше, коли в тебе такі глисти, тобі треба випити ворміла.
Ворміл.
Так, я знаю. Я називаю його Вормікс ще, бо коли...
Ах ти! А ти говорив, що ти не знаєш, чи воно в тебе було.
Сука!
Тобто ти знаєш, чим воно лікується, але ти не палишся, що воно в тебе було. Ворміл просто так не купляєш, ти не палишся. Що, типу, такий, то я просто так купив собі ворміл.
Да-да-да. В аптеке, в аптеку такий заходить.
Насправді,
Будьте б ласкаві мені, будь ласка, ворміл.
в мене просто...
І все таке. А.
Ну, я, я вважаю, що наступна тема про здоров'я — це те, тема урінотерапії.
Б... Ні.
Окей, ладно, хлопці, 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 я з вами поговорю на іншу тему. В дитинстві вас вичитували яйцем? Коротше, я чогось лякалася, і бабуся Аня читала молитву, так от водила в мене по тілу, потім розбивала це яйце в воду, і так, типу, над ним з'являлися якісь там білі сполучення. І чим більше було цих білих сполучень, тим, значить, я більше на, на, налякана. І от з кожною молитвою, котру вона мені проводила раз або два рази на день, цих білих сполучень ставало менше, і це означало, що я виліковувалась.
Йоу.
Ніхера собі.
Мені одного вистачило.
Е, ти перетягуєш провід.
Ну, видно, ти не сильно боявся і не сильно грішним був.
Ні-ні,
Певно, що мені таке не родичі проводили, а якісь люди, яким батьки бабки платили. Ох, <laughs> це, це звучить, напевно, ще гірше.
Бля, реально це звучить ще гірше. От реально, хтось колись дочитував Біблію для дітей до кінця. Я максимум дочитував до Нового Завета. Після Нового...
А що там було в кінці? От реально всі, всі знають, з цього, з чого Біблія починається, а чим закінчиться, ніхто не знає. Слухайте, знаєте, мені що це нагадує? Мені здається, що це яскравий приклад серіалу, який, коротше, скотився.
А!
Друзі, якщо вам сподобались теми цього випуску, ставте вподобайку, підписуйтесь. В описі буде наша монобанка, докидуйте нам бабок, ми збираємо мільйон на творчість. Слухайте українську музику, підтримуйте українське, підписуйтесь на цей канал, на основний канал Ганна Бейбі. Що ще треба сказати?
вам не вважається, що збирати мільйон на творчість — це крінжа?
Ні.
Глядачі, скажіть, збирати мільйон на творчість — це крінжа чи ні?
Коментуйте. Всім до зустрічі.
О,
О!
Я встиг на випуск, здорово!
здорово! Привіт, привіт, да.
Здорово!
Постанова, постанова!
Пос... Да, сідай.
Ні-ні, без постанови.
А, да?
Давай, давай.
Типа...
О, Стас!
А, а, все, я...
Здорово, привіт!
Здорово, сідай, сідай.
Як добре, що я все ж таки встиг на випуск.